Буквально за 2 дні від туманного Альбіону та дощу до -7 і навколо жодної сніжинки. Буває ж таке, чи не так? Як виявляється, у природи немає, по-перше, поганої погоди, а по-друге, природа дуже часто любить дивувати. Ну а ми зустрінемось з вами у наступних включеннях. Отже, тиждень, що минув, був доволі насичений, активний і, чесно кажучи, в графік доводилось вписувати те, що навіть, в принципі, і не планував, і думав, що це нереально вписати. Але, як то кажуть, нічого неможливого не буває, тому, власне, впорались. І якщо говорити про цей тиждень, то, ну, як в принципі, щороку, коли завершується рік, звіти, плани, різноманітні стратегії і так далі, і тому подібне. Одним словом, все, аби підвести підсумки року. І до всього ж додалася передсвяткова метушня, і, чесно кажучи, реально дякуємо усім тим, хто доклався до того, аби ця метушня цього року була. Ну, ви розумієте, про що йдеться. Так от, все це разом створило неймовірну амальгаму подій. Ну, а наразі ми для вас залишили те, що не увійшло у попередній влог і стосується святкового настрою, який ми створюємо, ну, як мінімум для дітей і для розуміння того, що все зміниться на краще і все буде добре. У місті все більше з'являється святкового декору. І знову про погоду, оскільки ми розпочали влог саме із розповідей про неї, та різка зміна температур, і от вона знову наразі плюс 5 і, відповідно, дрібний дощик. Такий от грудень 2022 року, ну, принаймні його такі фінальні дні. Ну що вам сказати, не встигла завершитись одна повітряна тривога, як дали іншу, Різдво, щоб ви собі розуміли. І це ж треба таких сусідів. Тому до наступних включень і дещо вам наразі даємо тематичне. Різдвяної шопки вам у кадр, різдвяного настрою. Ось така у нас локалізується у Старому замку. А у описі під відео ми залишимо посилання, де можна побачити шопку міську.
Орки, певно, думають, чим більше вони нас жахають, тим більше ми реально нажахані, в депресії, з істериками і так далі. Але насправді ми інші. Ми думаємо інакше, ми діємо інакше. І, чесно кажучи, у нас, певно, і ментальність абсолютно інша, діаметрально протилежна. Ну, як мінімум, кардинально вона інакша, це 100%. І пам'ятаєте, як у нашої багатьма улюбленої поетеси життя іде і все без коректур, і як напишеш, так воно і буде. Так от ми і пишемо. Пишемо кожен своє життя, але неодмінно кожен впише дуже бажану, очікувану сторінку про нашу перемогу. Так, ми розуміємо, що є і дуже дорога ціна, але знаємо інше, що за цією дорогою ціною є дуже світла мета, і ми завжди будемо пам'ятати про неї. Адже ця ціна не має права бути забутою, і вона завжди буде у наших серцях, у нашій пам'яті і шаною лунатиме у майбутніх поколіннях. А ми зустрінемось з вами вже у році новому, тож побачимося у 2023-му. І на фінал підписуйтесь на наш канал, ну не будьте ж зайцем, знаємо, що дивитесь. Також раді завжди вашим вподобайкам, переглядам, коментарям і завжди раді конструктивній критиці та, відповідно, цікавій комунікації. Дуже часто найголовніше в деталях. Чи не так? У старому місті можна частенько побачити унікальні речі. Але найголовніше – це знайти їх. А ось іще одна, 1892 рік. А як вам ось такий ящур?